Доброго дня, вітаю вас. З вами психолог Ольга Чурикова. І зараз напередодні річниці війни ми говоримо з вами про нашу тривожність. На жаль, зараз це один з самих найпоширеніших запитів до психологів, як зменшити рівень тривожності. І сьогодні хочу, щоб ми з вами нагадали собі, можливо, ознайомилися з деякими дуже дієвими практичними порадами, як зменшувати рівень тривожності, який в нас є. Якщо дійсно є небезпека наразі, зараз і вона може бути, то в ці моменти ми саме найперше, що повинні подумати, це як забезпечити собі безпечне місце. Або ми вже в ньому знаходимося, або ми збираємо тривожний чемоданчик, робимо те, щоб ми змогли при необхідності опинитися в безпечному місці. Це наша перша справа, перша дія, яка повинна в нас бути. Також, що є дуже важливим і обґрунтованим, і дієвим, і, мабуть, самим глибоким, що може бути в зменшенні рівня тривожності, так це наші духовні стосунки з Богом, це наша духовність. Якщо ми відчуваємо, що ми можемо довіряти Богу, що Він піклується про нас, що Він є над цим усім, що б не відбувалося в нашій країні, тоді нам легше проживати будь-які події, які відбуваються серед нас. Тобто відчувати зв'язок з Богом і довіряти Йому, саме Йому, що через ці події ми не проходимо самі, а є Бог, який якимось чином щось допускає, щось скеровує і який довів нас до цього моменту, що ми вже рік у воєнних діях з вами прожили. Щоб ми з вами обов'язково пам'ятали про наші взаємовідносини з Богом і про розмову з Ним як дуже гарний, ефективний, дієвий спосіб зменшення тривожності. Як і будь-яка емоція, то тривога також живе в нашому тілі десь. Тобто, якщо ми з вами, наприклад, чомусь радіємо або вдячні, або спокійні, в нас тіло відчуває себе по-одному. Якщо ми схвильовані, стурбовані, стривожені, в нас інші процеси в тілі відбуваються. І тому зараз пропоную вам деякі вправи нагадати собі або, можливо, ознайомитись з ними, які, працюючи через дихання і через тіло, допомагають нам зменшувати рівень тривожності. Коли ми з вами починаємо в нашому тілі робити щось, що є протилежним тим змінам, які є під час тривоги, то, розслабляючи наше тіло, ми впливаємо на емоцію. В розслабленому тілі не може бути тривоги. Тому що можна робити, коли ми відчуваємо тривожність? Дуже ефективним є протитривожне дихання. А воно полягає в тому, що ми повинні дихати животом. Це дихання животом для нас є природнім, коли ми лежимо на ліжку, ви можете відчути його зранку або ввечері, як ви лежачи, дихаєте животом. Тобто при вдиху наш живіт наповнюється, при видиху наш живіт зменшує свій об'єм і нібито шкіра живота прагне дотягнутися до спини. Тобто це дихання животом. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Ось так. Коли ми вдихаємо, ми рахуємо до 3, коли видихаємо, рахуємо до 6. І це дихання животом. На вдоху до 3 рахуємо. Ця сама лічба, ці слова, які ми про себе промовляємо 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, вони також запускають в роботу кору великих півкуль головного мозку, і вже наше емоційне напруження буде також зменшуватися. І якщо ми відчуваємо сильну тривогу, то під час цього протитривожного дихання ми можемо ще погладити себе або посередині лінії, або за плечі, так, як вам зручно, що для вас буде приємним. І коли ми це робимо, тоді ми включаємо парасимпатичну нервову систему, яка заспокоює наше тіло. Заспокоюється тіло, заспокоюються і наші емоції разом з нашим тілом. Нагадую, це дихання. Вдихаємо носом, рахуємо до 3, видихаємо ротом, рахуємо до 6, дихання животом і погладжуємо ще себе. Цю вправу треба робити не менше як 1,5 хвилини, або навіть іще більше, до того моменту, поки ви не відчуєте, що ви заспокоїлися. Нагадую, що ці вправи ми робимо, коли знаходимося у безпечному місці, або хоча б у відносній безпеці. Друга вправа, яка може теж допомогти, яка теж пов'язана з нашим тілом, називається м'язова релаксація. Під час тривоги наше тіло напружується, тому коли ми робимо напруження і розслаблення керованими, тоді ми можемо розслабляти наше тіло. Розслабляючи, ми розслабляємо і наш емоційний стан також, змінюючи емоційне напруження в більш легку форму. Так ось, такий експрес-спосіб виконання цієї вправи полягає в тому, що ви напружуєте усе тіло, всі м'язи, які тільки можна, рахуєте до 5 в напруженому стані, потім розслабляєте. Потім ще раз напружуєте усі м'язи, рахуєте до 5 і розслабляєте. І так 4-5 разів, поки ви не відчуєте, що вам стає легше. Якщо у вас є час зробити вправу повністю, навіть можна цю вправу м'язової релаксації робити саме ввечері. І якщо ви будете робити це такий проміжок часу до 3 тижнів, то у вас і покращиться сон, засинання покращиться, і також ви будете більш керовано відноситися до свого тіла. На якісь емоції негативні з'являються, тіло напружується, ви його вже розслабляєте, бо ви вмієте це робити. Якщо говорити повний обсяг цієї вправи, то ви починаєте напружувати, наприклад, стопу і пальці правої ноги. Рахуєте до 5, потім розслабляєте. Потім починаєте напружувати вашу гомілку, м'язи гомілки. Рахуєте до 5 і відпускаєте. Так само з іншою ногою, сідниці, живіт, спина, плечовий пояс, м'язи обличчя, навіть потилиці, маківки.
Тобто все, що є в нашому тілі, почергово, погрупово ми з вами напружуємо, рахуємо до 5 і розслабляємо. І таким чином ми робимо керованими ці процеси. Бо якщо в нас якесь емоційне напруження, то відразу напружується тіло. Так як ви робили цю вправу, ви вже вмієте розслабляти ваше тіло. Розслабляєте тіло, емоційне напруження спадає. І третя вправа, яка теж є вправою праці через тіло, і вона впливає на наш емоційний стан, на наш стан тривоги, а вона називається таємний таппінг. Називається таємний тільки через те, що її можна робити в будь-яких обставинах, і вона не є тією, яка буде привертати увагу. Тобто ви можете її робити і в людному місці, і якщо знаходитеся в транспорті, ви повинні брати великим пальцем вашої руки і натискати на подушечки інших пальців. І натискати до того часу, поки ви не відчуєте, що ваша тривога вже спадає. Можна робити це двома руками одночасно, натискати на подушечки. Саме ця вправа пов'язана з певними процесами в нашому головному мозку, і вона знижує активність амигдали, яка якраз і спричинює тривожний стан, який в нас є. Роблячи так, ми зменшимо тривожність, тому що ми зменшимо активність тієї частини нашого головного мозку, в якій живе тривожність, вірніше не живе, а яка спричиняє цей тривожний стан. Своєю підвищеною активністю. Ми цю активність зменшуємо, тривога спадає. Тому три вправи, які я сьогодні вам порадила робити, це протитривожне дихання. Вдихаємо, рахуємо до 3 носом, вдихаючи, видихаємо ротом, рахуємо до 6, дихаємо животом і погладжуємо себе для того, щоб більш розслабитися. Друга вправа – це м'язова релаксація, коли ми або почергово групи м'язів напружуємо, або все тіло напружуємо, рахуємо до 5 і відпускаємо, розслабляємо. І так робимо декілька разів, коли все тіло, для того, щоб ми відчули послаблення тривоги. Третя вправа – таємний таппінг, коли ми натискаємо на подушечки пальців наших рук і таким чином зменшуємо активність амигдали, активність якої спричинює тривожний наш стан. І саме вагоме, що я говорила вам сьогодні, це наші відносини з Богом. Чи можемо ми в розмові з Ним отримувати спокій? Якщо зможемо, то для нас це буде те, що ніхто не може зруйнувати. Війна не може зруйнувати наші стосунки з Богом. Усім нам мирного неба, спокою всередині, Божих благословінь. Нехай у вас все буде добре. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.